Тому це ми закоментуємо і зараз перейдемо до другого прикладу, як можна це реалізувати суто більш красиво, але не супер кросбраузерно. Але перед тим давайте подумаємо ще над тим, як можна зробити, щоб пріоритизація ось цього коду була вища, ніж пріоритизація того, який прописаний зараз в стилях. Насамперед я вас оманув, можна не використовувати тут important, і це все одно буде працювати. Але фізично, якщо дивитись все ж таки на DOM Shadow і на стилі, то це визиває трошки confusing, тому що все ж таки стилі, які прописані в атрибуті style в DOM Shadow, мають, що й в принципі логічно, пріоритизацію меншою, чим та пріоритизація, яку ми приписуємо безпосередньо в наших стилях. Тому, якщо я зараз це збережу, то цей код все одно буде працювати і плавно анімувати. До речі, не можу зрозуміти я, чому стрілка в нас така крива, але напевно ось чому. Все, тепер все чітко. Другий варіант не кросбраузерний, але більш інтуїтивний. Давайте я це все закоментую, воно нам більше не треба. Все, ми з вами повернулися до варіанту того, що це не анімується. Другий варіант, який можна використати, це варіант з анімацією від висоти в нуль відсотків висоту в авто.